Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами спілкуємось про інцидент, який стався у Варшаві з Українським домом. Там представникам даної громадської організації забороняють розміщувати вивіску саме українською мовою. Зараз про все більш детально поговоримо. Поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк, щоб я побачила якомога більше людей. Отже, Український дім в Варшаві інформує, що йому забороняють розміщувати вивіску саме українською мовою. І керівник цього дому в Варшаві Мирослава Керек поскаржилась в своєму Фейсбуці, що в їх новому приміщенні на вулиці Андерса, двадцять дев'ять виникли проблеми. За її словами, їм не дозволяють розміщувати вивіску українською мовою, і керуюча компанія цієї нерухомості, яка називається Аммар, повідомила їх про заборону, заявивши при цьому, що англійська мова найпопулярніша і зрозуміла у всьому світі, українська мова – ні. Тому, будь ласка, розміщуйте свої вивіски англійською мовою. Такий аргумент був використаний, коли Український дім намагався показати приклад сусідніх закладів, які розміщують вивіски своїми мовами, бо там є з різних країн представництва, і вони розміщують кожен з мовою своєї країни. Чомусь, бачите, така виникла дискримінація саме до української мови, і, як не дивно, в Польщі. <clears throat> Якихось взагалі додаткових пояснень управляюча компанія не надавала, і кореспонденція з ними відбувалась, відбувалась за допомогою електронної пошти. І так як в них є там політика конфіденційності, то Мирослава, керівник Українського дому у Варшаві, на жаль, не має змоги і не має права цю переписку публікувати десь в соціальних мережах. Поки що. От. І, відповідно, журналісти звернулися до цієї компанії «Аммар», щоб дізнатися їх позицію щодо цього питання, і представник фірми, який попросив не називати його ім'я та прізвище, повідомила, що остаточного рішення по справі поки що немає, йде якась там дискусія, йде якесь обговорення вимог і умов для того, щоб розміщувати вивіски саме українською. Об'єднання власників житла виставили українській організації перелік вимог, і без їх виконання спільнота Мішканьова не погоджується з розміщенням вивіски українською мовою. Що ж то за вимоги, на жаль, також нам не розголошують. Але в загальному ситуація виглядає, ну, насправді, дуже дивно і попахує просто якоюсь ксенофобією. Окрім того, особа, що займається в компанії будинком на, так, на Андерса двадцять дев'ять, на пряме питання журналістів щодо порівняння української та англійської мови категорично заперечила, що під час переговорів з українською організацією звучали згадування про англійську мову. На сьогоднішній день ситуація взагалі не вирішена, і особисто я надіюсь, що вона буде вирішена на користь українського дому, і їм все ж таки дозволять їх матеріали, їх вивіски Ну, якби розміщувати, вішати саме українською мовою, тому як це є наша рідна мова. Цей будинок, ну, якби український дім у Варшаві, він символізує якби українську діаспору, і було б несправедливо, якби вивіски там були чомусь англійськими мовами. У всіх країнах світу, де є якісь представництва, кожне представництво будь-якої діаспори, будь-якої країни, воно публікує свої матеріали мовою, якою спілкуються в них на батьківщині, а не якоюсь там іншою мовою. І в даній ситуації порівняння там з англійською мовою було абсолютно недоречне. Бо, ну, якби з тієї самої логіки, якщо дивитися, то навіщо тоді в Польщі ем, розміщувати вивіски польською мовою, якщо при цьому англійська також є е, популярніша за польську, і польською виходить також не потрібно. Тому в загальному ситуація виглядає якось е, дуже і дуже дивно. Надіємося, що е, якби це питання буде вирішено. І, до речі, що дуже добре, що вже зараз місцева влада зацікавилась цим питанням, і вони пообіцяли розібратися в цій ситуації і пообіцяли допомогти українському дому відстояти свої права. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, через що така ситуація виникла, чому українцям забороняють е, в Польщі якісь свої матеріали друкувати саме українською мовою. Буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!